Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми напишемо навчальний диктант. Саме диктант, цей вид роботи, перевіряє ваше вміння писати слова на вивчені орфографічні правила та ставити розділові знаки в реченнях на вивчені правила пунктуації. А пунктуацію ми якраз і завершили вивчати. Тобто навчальний диктант за темою синтаксис та пунктуація. Зокрема, в цьому диктанті в основному це однорідні члени речення, складне речення, різні види речень за метою висловлювання. Отож, приготувалися, ми починаємо. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, посередині назву роботи – це диктант, і сама назва диктанту присвячена Дню матері. Отже, запишіть, будь ласка, назву диктанту. Зверніть увагу, що ми пишемо без лапок. День матері – шана найдорожчій людині. Диктант невеликий, на сто сорок слів, якраз відповідає всім вимогам і нормам для восьмого класу. Отож, будьте уважні, слухайте, зверніть увагу на те, що текст диктанту ви почуєте тричі. Перший раз це буде ознайомлювальне читання, ви послухаєте для того, щоб зрозуміти сам зміст. Другий раз ви почуєте диктант, коли ми будемо записувати його по реченнях. І третій раз ви почуєте його в загальному весь текст для того, щоб уже перевірити написане і поставити там чи розділові знаки, чи, можливо, виправити помилки і так далі. Отож, приготувалися і до вашої уваги первинне ознайомлювальне читання тексту. Слухаємо. З давніх давен люди шанували матерів, берегинь домашнього вогнища, дарувальниць життя. Їхню самовідданість, безмежну любов та турботу оспівували у піснях, легендах, поезії. З часом з'явилася традиція відзначати День матері на державному рівні. Цей день став своєрідним гімном материнству, щирою вдячністю за все, що роблять для нас найрідніші люди. В Україні День матері відзначається другої неділі травня. Цього дня діти дарують матусям квіти, солодощі, власноруч зроблені подарунки. Звучать щирі слова подяки, теплі обійми та поцілунки. Все це виражає безмежну любов та вдячність за материнську ласку та турботу.
Мама – це не просто слово, це втілення безмежної любові, жертовності та самовіддачі. Її щирість, ніжність, душевна теплота – це те, що дарує нам відчуття захищеності та впевненості. Ненька – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. Вирішуючи наші проблеми, матуся часто забуває про себе, адже материнська любов не знає меж, вона беззастережна, непідкупна, істина. Ось такий диктант. Сподобався вам? Ну, а зараз ми будемо знову записувати цей, ем, слухати цей текст, але вже будемо записувати по реченнях. Я вам буду читати кожне речення диктанту тричі. Перший раз для того, щоб ви його прослухали, визначили за метою висловлювання, тобто який розділовий знак ставити в кінці, крапку там, чи знак оклику, чи знак питання. І другий раз ми вже, ви почуєте це речення вже по словах і словосполученнях, після яких я робитиму паузи для того, щоб ви записали. Ну і тут, звичайно, ви можете, натискаючи час від часу відео на паузу, роби, вибрати для себе зручний темп. Ну, це в разі, якщо ви не встигатимете записувати текст. Ну і третій раз ви прослухаєте речення, кожне речення цього диктанту для того, щоб перевірити, що ви записали. Отож, від вас вимагається тільки бути уважним та слухати і писати. Пишіть гарно і каліграфічно, адже вам цей диктант іще надсилати на оцінювання. Отож, приготувалися. Друге читання. Перше речення з абзацу. Слухаємо. З давніх давен люди шанували матерів, берегинь домашнього вогнища, дарувальниць життя. Пишемо з абзацу. З давніх давен люди шанували матерів, берегинь домашнього вогнища, дарувальниць життя.
Перевіряємо речення. З давніх давен люди шанували матерів, берегинь домашнього вогнища, дарувальниць життя. Наступне речення слухаємо. Їхню самовідданість, безмежну любов та турботу оспівували у піснях, легендах, поезії. Пишемо. Їхню самовідданість, безмежну любов та турботу оспівували у піснях, легендах, поезії. Перевіряємо речення. Їхню самовідданість, безмежну любов та турботу оспівували у піснях, легендах, поезії. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. З часом з'явилася традиція відзначати День матері на державному рівні. Пишемо з абзацу. З часом з'явилася традиція відзначати День матері на державному рівні. Перевіряємо речення. З часом з'явилася традиція відзначати День матері на державному рівні. Наступне речення слухаємо. Цей день став своєрідним гімном материнству, щирою вдячністю за все, що роблять для нас найрідніші люди. Пишемо. Цей день став своєрідним гімном материнству, щирою вдячністю за все, що роблять для нас найрідніші люди. Перевіряємо речення. Цей день став своєрідним гімном материнству, щирою вдячністю за все, що роблять для нас найрідніші люди. Наступне речення з абзацу. В Україні День матері відзначається другої неділі травня. Пишемо з абзацу. В Україні День матері відзначається другої неділі травня. Перевіряємо речення. В Україні День матері відзначається другої неділі травня. Наступне речення слухаємо. Цього дня діти дарують матусям квіти, солодощі, власноруч зроблені подарунки. Пишемо. Цього дня діти дарують матусям квіти, солодощі, власноруч зроблені подарунки. Перевіряємо речення. Цього дня діти дарують матусям квіти, солодощі, власноруч зроблені подарунки. Наступне речення слухаємо. Звучать щирі слова подяки, теплі обійми та поцілунки. Все це виражає безмежну любов та вдячність за материнську ласку та турботу. Пишемо. Звучать щирі слова подяки, теплі обійми та поцілунки.
Все це виражає безмежну любов та вдячність за материнську ласку та турботу. Перевіряємо речення. Звучать щирі слова подяки, теплі обійми та поцілунки. Все це виражає безмежну любов та вдячність за материнську ласку та турботу. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Мама – це не просто слово, це втілення безмежної любові, жертовності та самовіддачі. Пишемо з абзацу. Мама – це не просто слово, це втілення безмежної любові, жертовності та самовіддачі. Перевіряємо речення. Мама – це не просто слово, це втілення безмежної любові, жертовності та самовіддачі. Наступне речення слухаємо. Її щирість, ніжність, душевна теплота – це те, що дарує нам відчуття захищеності та впевненості. Пишемо. Її щирість, ніжність, душевна теплота – це те, що дарує нам відчуття захищеності та впевненості.
Перевіряємо речення. Її щирість, ніжність, душевна теплота – це те, що дарує нам відчуття захищеності та впевненості. Наступне речення слухаємо. Ненька – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. Пишемо. Ненька – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. Перевіряємо речення. Ненька – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. І останнє речення слухаємо. Вирішуючи наші проблеми, матуся часто забуває про себе, адже материнська любов не знає меж, вона беззастережна, непідкупна, істинна. Пишемо. Вирішуючи наші проблеми, матуся часто забуває про себе, адже материнська любов не знає меж. Вона беззастережна, непідкупна, істинна. Перевіряємо речення. Вирішуючи наші проблеми, матуся часто забуває про себе, адже материнська любов не знає меж, вона беззастережна, непідкупна, істинна. Сподіваюся, ви написали успішно і не було у вас труднощів протягом написання. А зараз перевіряємо увесь текст. Будь ласка, випрямте спину, трошечки розслабтеся, поверніться вправо, вліво, сядьте зручніше і почнемо Третє читання. Слухаємо інтонацію, перевіряємо. Знайдіть, будь ласка, початок тексту. Всі знайшли? Отож, перевіряємо увесь текст. День матері. Шана найдорожчій людині. З давніх давен люди шанували матерів, берегинь домашнього вогнища, дарувальниць життя. Їхню самовідданість, безмежну любов та турботу оспівували у піснях, легендах, поезії. З часом з'явилася традиція відзначати День матері на державному рівні. Цей день став своєрідним гімном материнству, щирою вдячністю за все, що роблять для нас найрідніші люди. В Україні День матері відзначається другої неділі травня. Цього дня діти дарують матусям квіти, солодощі, власноруч зроблені подарунки. Звучать щирі слова подяки, теплі обійми та поцілунки. Все це виражає безмежну любов та вдячність за материнську ласку та турботу. Мама – це не просто слово, це втілення безмежної любові, жертовності та самовіддачі. Її щирість, ніжність, душевна теплота – це те, що дарує нам відчуття захищеності та впевненості. Ненька – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. Вирішуючи наші проблеми, матуся часто забуває про себе, адже материнська любов не знає меж, вона беззастережна, непідкупна істина. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, що ви успішно написали цей чудовий диктант і, вітаючи матусь із Днем Матері, можете теж використати слова з цього диктанту. Отож, на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову. Дбайте про власну грамотність, адже граматика керує навіть царями. Я бажаю вам хорошого дня, бережіть себе і до побачення!